Привіт, Маша Сан. Хочу вам показати цікавий, цікавий момент. Відео не передає відчуття крутизни, по якій піднімаєшся. От, якщо дивитися прямо, поставити телефончик, камеру. Ось, пішов гребінь, внизу сухе русло. Я так піднімаюсь. Я хочу понести так, щоб ви побачили, наскільки тут гарно, чудово, як мені подобається ходити по крутим схилам, підніматися. Це моя фішечка, підніматися без дороги. Е, як стверджує е, одна концепція цигун, підніматися, ходити дикими місцями без е, дороги дуже корисно, тому що мозок перелаштовується з автоматичного функціонування, вірніше не мозок, а свідомість, і починає працювати в іншому режимі, по-інакшому, інші нервові клітини починають працювати. І тоді це сприяє розкріпощенню таких закріпленостей. І тому я так хожу, а коли підйом, працюють ноги, працює низ, контакт з землею, це хороша енергетика, тим більше підйоми такі змушують більше уваги в ноги давати. І знову ж таки прохід по дикому місцю дає хорошу, на мою точку зору, хорошу підйом такий низів. Ось так мої там товариші десь мене не можуть знайти, бо я затримався, записував відео. Трошки, бачите, запихався. Мені подобається. Все. Пока.